Сірченко з лівої прострілює. Дальню не встигає. І через Сірченко він низом з лівої забиває перший гол у цій зустрічі Віталій Сірченко. На шостій хвилині Рваний Кед результативно розігрує кутовий. 1-0. 1-0 на шостій хвилині. Рваний Кед повів у матчі з Tech United. Tech United розіграв із центрального кола. Глоба правіше на Опанасенко. Опанасенко на грав він зараз в один дотик. Перехопив Рваний Кед. Добре рухається. Нагребецький. Нагребецький. Проти нього Глоба. Нагребецький. Знову чужою половиною поля. Березин. Нагребецький. Нагребецький обігрує Опанасенка, 11-й номер. І з правої ноги робить рахунок 2-0. Володимир Нагребецький. Восьма хвилина. Рваний Кед подвоює свою перевагу над Tech United. Друзі, 2-0. Володимир Нагребецький, автор другого забитого м'яча від номінальних господарів. Зараз тайм-аут і тайм-аут узяв Tech United. Невдовзі дійде до свого екватору. Нагребецький. Нагребецький ледь дублю не оформив. Переведення наліво. Точна передача. Алтухов і Сірченко помчав не відкривати, пропонувати себе під передачу і зустрічає для Рваного Кеда кутовий. Низом і удар, заблокований удар Алтухова. Алтухов скидає, Піскорський, але не втримав і зараз прийшла передача на п'ятого номера. Він на Сірченка, Віталій на Юрія Піскорського. Юрій Піскорський. Пясецький. Степаненко. Владислав виринає за спини. Не влучає по м'ячу зі своєї правої. Романов розгортає зустрічну атаку Рваного Кеда. Смогальчик доставляє до рук голкіпера суперників. Кинув Миргородський центром. Степаненко. Від Нагребецького втік, пробив низом. І м'яч летить уже в площину воріт Артема Зубача. Кононенко пішов обігрувати. Кононенко, Кононенко, Кононенко. В дальній кут не поцілив.
Нагребецький. Розвернувся. Нагребецький. Гол 3-0, рахунок 18 хвилина. 3-0 на користь МФК Рваний Кед у матчі з Tech United. 18 хвилина. Володимир Нагребецький, він знову відзначається. Свій другий гол щойно забив Володимир Нагребецький. Суперники перед самим штрафним майданчиком опиняється на газоні. Це порушення правил для рваного кеда. Третя хвилина другого тайму розпочалася. Штрафний Ігор Степаненко. Перший гол від Tech United. Рахунок стає 3-1. Єгор Степаненко прямим ударом зі штрафного із правої ноги відкриває лік голам технарів у матчі проти рваного кеда. 3-1. Березін втратив Степаненко. І тут лунає також. Продовжується гра після тайм-ауту. Технарі готували. Глоба. Глоба розіграється стандарт через Пясецького. Владислав вицілював ближній кут. Артем хвилинки Нагребецький. Апелює про те, що влучив м'яч у руку Степаненко. Поки контратака, класний ривок, класнючий ривок від Єгора Степаненка. Вар переглянуто. Вар переглянуто і ставлять арбітри. За підсумком перегляду відеоповтору штрафний для рваного кеда, і рваний кед забиває. Забиває рваний кед зі штрафного. 4-1 стає рахунок. Зараз відзначається Ярослав Смоголь. Був рикошет від виконавця колективу Tech United. Після того, як виконав Ярослав Смоголь цей стандарт. Зараз подивимося, на кого все-таки це взяття воріт запишуть. А поки рахунок 4. Пясецький розігрує удар від Степаненка, навіть два удари. І ще апеляція. І Єгор Степаненко. Він біля м'яча. Проти нього голкіпер Артем Зубач. Гол. Без шансів. Відверто без шансів для кіпера. Пробиває Єгор Степаненко. Дубль від Єгора Степаненка. Рахунок стає 4-2. Tech United знову відіграє один гол. Алтухов для номінальних господарів із центрального кола розіграв м'яча. Євгеній Алтухов у центр. Сірченко дочекається. Скидка під удар. Пісковський не влучає.
Площину воріт, яких призначено стандарт, штрафний або ж пенальті. І це часто густо. М'яч у воротах опиняється після рикошету від Владислава Пясецького. Рваний Кед розігрував стандарт. І ще такий от епізод по ходу другого тайму. 5-2 рахунок. 5-2 рахунок на користь колективу Рваний Кед. Десятка Tech United. Сірченко із Рваного Кеда вступає у відбір. Зараз шостий командний фол. Тож, справа є розбіг і удар. А Зубаш Юнайтед, але Рваний Кед свої моменти реалізує. Тому різниця все та ж у 3 взяття воріт між Рваним Кедом. 14-та хвилина другого тайму триває. Лише от зараз уже 6 порушень правил у пасиві Рваного Кеда. Степаненко все-таки робить хет-трик. Єгор Степаненко все-таки робить хет-трик. Рахунок стає 5-3. Проте, я думаю, поки не мінятиметься рахунок на табло, у графі голи не з'явиться трійка у технарів. Час іде. Миргородський виходить. Получає м'яч у Нагребецького. Баташов з'являється знову на полі він. Степаненко! Якби лише по ходу другого тайму усі зірки зійшлися для Єгора Степаненка. Глоба на випередження. Глоба. Глоба б'є. Реагує Зубач. Спроба добити від Степаненка. Зубач. Нагребецький. Бореться П'ясецький і на Юрченка. Юрченко у таймі ближче до екватору другого тайму відзначався Ярослав Смоголь і цей гол Опанасенко. Опанасенко пробиває з лівої ноги. Влучає м'яч Романова. Романов починає пресингувати. Передача на голкіпера Миргородський. Миргородський голкіпер Tech United привозить зараз. Привозить зараз. Рахунок 6-2. І ще й розвиває свою перевагу Рваний Кед дуже уміло. Дуже уміло. Сьогодні підопічні Олександра Андрієва користуються. Рваний Кед, здобувши 3 очки сьогодні, повернеться на перше місце у першій лізі. Обійде Білюкс та Сталь Рваний Кед. Білюкс і Сталі по 7 очок. Вони свої треті поєдинки провели. Зараз Рваний Кед дограє свій.